Був момент, коли я тренувався, працював і почувався абсолютно розбитим. Просто через те, що не доїдав вуглеводів. І це було жахливо. Привіт, я Віктор, ви на каналі «Фітнес по-українськи». Сьогодні ми поговоримо про вуглеводи. Я поясню, чому вуглеводи не твій ворог, а твоє паливо. Поїхали! Отже, що таке вуглеводи? Вуглеводи – це один з трьох макроелементів у раціоні людини, поряд з білками та жирами. Це основне джерело енергії, яка утворюється в результаті обміну речовин в організмі, потрібної для роботи мозку та м'язів, відіграють ключову роль у підтримці багатьох фізіологічних функцій. Вони є основним джерелом глюкози, яка використовується для отримання енергії. Вуглеводи діляться на прості і складні. Прості – це моносахариди і дисахариди, складаються з однієї або двох молекул глюкози. Це солодощі, фруктові соки, картопляне пюре. Такі вуглеводи легко і швидко засвоюються і швидко дають енергію. Складні вуглеводи – це полісахариди, містять декілька молекул і мають більш складну будову. Це цільнозернові продукти, бобові, і це все насичує і дає енергію на довгий час. Основні функції вуглеводів. Енергетична. Вуглеводи розщеплюються до глюкози і забезпечують живлення клітин, особливо мозку та м'язів. Захисна функція включає в себе захист органів і тканин. Регуляторна функція. Вуглеводи беруть участь у регуляції багатьох систем організму, наприклад, в процесі зсідання крові або підтримки репродуктивної системи. Вуглеводи є основним джерелом енергії під час фізичних навантажень, особливо під час вправ на витривалість. Я сам відчував різницю між виснаженням на низьковуглеводці та новими рекордами після нормального вуглеводного заряду. Забудь міф про те, що потрібно різати вуглеводи, щоб підсушитись. Потрібні правильні вуглеводи у правильний час. Реальність? Обирай цілісні вуглеводи – вівсянку, рис, картоплю, сочевицю. Дають стабільну енергію без різких стрибків цукру. Вуглеводи допомагають в процесі відновлення. Після тренування запаси глікогену виснажені, і їх потрібно поповнити для швидкого відновлення. Йдеться не тільки про білок. Без вуглеводів після тренування відновлення гальмується, рівень кортизолу залишається високим, а результативність падає. Споживання вуглеводів до і після тренування може покращити працездатність і сприяти швидшому відновленню. Деякі дослідження показують, що споживання вуглеводів разом з білком після тренування може сприяти збільшенню синтезу м'язового білка. Я обираю ось такий варіант після тренування: сочевиця з рисом, простий, цілісний, ефективний комбо з білка та вуглеводів.
Часто можна почути таке: якщо хочеш схуднути, потрібно обмежити споживання вуглеводів. А реальність така: вуглеводи самі по собі не є причиною набору ваги. Вага збільшується тоді, коли людина споживає більше калорій, ніж спалює. Дослідження показують, що дієти з високим вмістом вуглеводів можуть бути так само ефективними для зниження ваги, як дієти з низьким вмістом вуглеводів, якщо загальна кількість спожитих калорій є однаковою. Важливість має якість вуглеводів. Цільні зерна, овочі та фрукти сприяють насиченню і містять важливі поживні речовини. Я пробував фази з низьким вмістом вуглеводів. Так, можна підсушитися, але разом із жиром йде сила, об'єм, настрій. Якщо ти натурал, у тебе немає хімічного бустера, тому кожна калорія важлива. Низьковуглеводні дієти можуть бути ефективними для деяких людей у короткостроковій перспективі, особливо з погляду швидкого зниження ваги через зменшення затримання рідини та низьке споживання калорій. Однак довгострокові дослідження показують, що такі дієти не є обов'язково ефективніші за інші, коли мова йде про довгострокове зниження ваги. Тривале скорочення вуглеводів призводить до того, що організм входить в енергозберігаючий режим, знижує інтенсивність тренувань і зупиняє прогрес. Не варто того. Здорове харчування, що включає різноманітні продукти з усіх груп, включаючи вуглеводи, є найкращим вибором. Тож скільки потрібно їсти вуглеводів? Загалом вуглеводи повинні складати 45-65% від загальної калорійності вашого раціону. Для дорослої людини це в середньому становить від 225 до 325 грамів на день при споживанні 2000 калорій. Однак конкретна кількість може варіюватися залежно від вашої активності, віку, статі та цілей, наприклад, схуднення або набір маси. Для підтримки здоров'я рекомендується збалансоване співвідношення білків, жирів і вуглеводів за масою 1, 1, 4, тобто на кожну частину білку та жирів припадає 4 частини вуглеводів. Активним людям може знадобитись більше вуглеводів для забезпечення енергії, ніж малоактивним. Перевагу слід надавати складним вуглеводам, таким як крупи, овочі, фрукти, які містять більше клітковини та поживних речовин. Ось мої основи, легко приготувати, доступні, поживні. Вівсяні пластівці, картопля, рис, сочевиця та бобові, фрукти, банани, яблука, фініки, ягоди. Ці вуглеводи не лише джерело енергії, вони приносять вітаміни, клітковину та мінерали, які потрібні організму. Моя порада – поєднуй вуглеводи з білком і корисними жирами для стабільної енергії. Важливо знайти баланс, який підходить саме вам, з урахуванням ваших індивідуальних потреб та цілей. Наприклад, якщо ви хочете схуднути і споживаєте 2000 калорій на день, то вам може знадобитись 100-200 грамів вуглеводів на день, залежно від вашого фізичного навантаження.
Якщо ви займаєтесь спортом і хочете набрати масу, вам може знадобитись 300-400 грамів вуглеводів або навіть більше. Розуміння вуглеводів у нашому раціоні є ключовим для підтримки здорового харчування та загального благополуччя. Науково обґрунтований підхід до вуглеводів підкреслює їхню важливість як основного джерела енергії для мозку та тіла, а також важливість їх різноманітного споживання в рамках збалансованого раціону. Замість того, щоб уникати вуглеводів або обирати екстремальні дієти, найкраще зосередитись на виборі якісних вуглеводних джерел, таких як цільні зерна, фрукти, овочі та бобові. Вони не тільки забезпечать потрібну кількість енергії, а й допоможуть підтримати оптимальний рівень здоров'я завдяки своєму багатому вмісту клітковини, вітамінів та мінералів. Такий свідомий підхід дозволяє нам не тільки покращити наше фізичне здоров'я, а й сприяє психологічному благополуччю, знижуючи стрес та покращуючи настрій. Отже, вуглеводи не є ворогом, а важлива частина здорового харчування, яке має бути розумним та збалансованим. Вуглеводи не роблять тебе м'яким, вони роблять тебе сильнішим. Тож не бійся рису чи вівсянки, навчись використовувати їх грамотно. Пишіть в коментарях, які ваші улюблені вуглеводи. Вподобайка, підписка на канал та поширення відео дуже допомагають у розвитку каналу. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тренуйся з розумом і їж збалансовано, і нехай вуглеводи стануть рушієм твого природного прогресу. Будьте здорові! Побачимось у наступному відео. Па-па!